Відбулося чергове засідання робочої групи з питань прозорості і підзвітності органів публічної влади. За звітний період, останній тиждень березня, ми проаналізували 517 закупівель, які здійснювали наші громади без використання електронної системи, 16 відкритих торгів та 15 запитів ціни і пропозиції. Загалом структурними підрозділами обласної військової адміністрації проведено 7 закупівель і 4 закупівлі оголошено районною військовою адміністрацією. На початок квітня заплановано до закупівлі ще 241 закупівля. Станом на 1 квітня цього року щотижневі звіти про проведені закупівлі подало 53 громади. Від Зборівської та Коропецької громади інформація поки що не надійшла. Загалом про більш предметні результати попрошу розповісти Андрія Борисовича.
Доброго дня. Почну з того, що протидія кримінальним правопорушенням та порушенням законності у сфері використання бюджетних коштів в бюджетній сфері загалом, а також при здійсненні публічних закупівель, зокрема, є одним з пріоритетів як роботи органів прокуратури області, так і решти правоохоронних органів. Якщо говорити про кримінально-правове реагування, то хочу зазначити, що від початку цього року правоохоронними органами області зареєстровано загалом було більше 70 кримінальних проваджень про кримінальні правопорушення, пов'язані з розкраданням бюджетних коштів. Наразі до суду вже скеровано 19 обвинувальних актів про злочини вказаної категорії. Розслідується слідчими органів досудового розслідування під процесуальним керівництвом прокурорів ще більше 110 кримінальних проваджень цієї категорії. Якщо говорити з останніх прикладів результативності роботи прокурорів та слідчих, то можу зазначити, що на минулому тижні було повідомлено про підозру в одному з проваджень керівнику київського приватного підприємства у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 5 статті 191 та частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Мова йде про заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем та службове підроблення. Як встановлено досудовим розслідуванням у даному кримінальному провадженні, керівник вказаного підприємства, умисно, маючи на меті незаконно заволодіти бюджетними коштами, вніс в акти виконаних робіт відомості про роботи, які не були передбачені проєктно-кошторисною документацією. Внаслідок цих дій вказаним підприємством, вказаним посадовцем було завдано збитки бюджету на суму майже 25 мільйонів гривень. До суду було скеровано клопотання про обрання до вказаного керівника підприємства запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, яке наразі перебуває на розгляді.
В іншому кримінальному провадженні було повідомлено про підозру одному керівнику одного з місцевих уже приватних підприємств, яке стосувалося виконання робіт за договором підряду, робіт з поточного ремонту однієї з вулиць у місті Заліщики. Там внаслідок службової недбалості вказаного підприємства в результаті виконання договору не було забезпечено дорожнє покриття належної якості, яке б відповідало встановленим державним будівельним нормам. Сума збитків склала більше ніж 1,2 мільйони гривень. Керівнику цього підприємства, а також інженеру з технічного нагляду, який мав би забезпечити контроль проведення робіт, було повідомлено про підозру службової недбалості за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування в цьому провадженні також триває. Досудове розслідування здійснюють слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокурорів обласної прокуратури.
Чекаємо досудового завершення досудового розслідування по тих справах, де суд прийняв відповідні рішення. Чекаємо вступу в законну силу цих рішень в законну силу, і інтереси держави будуть дотримані і відстояні.